Я зразу до своєї програми вертаюся і плани там фінансові і так далі наступний рік. Яка вартість у вас цієї навчальної програми?
Ми ще не остаточних не обробляли, це, скажімо, може бути в районі 12-15, але ми виїзні моделі, треба львівську інакше, бо ми ще прораховували для тих міст. В районі 12-15 тисяч чотириденний навчальний семінар.
Це для чого? Для особи?
Ні, для всієї групи 25-30 чоловік. Ми готові вчити.
12 тисяч?
Так. Тобто організаційні затрати і затрати експертам за навчання і за видавництво матеріалів і так далі.
Орієнтовно.
Тобто там все закладено. Плюс там у нас ще можуть бути і менші суми для Львова, бо це є закладені виїзди експертів і проживання в готелях і так далі. Тобто я для Львова ще не маю остаточно порахований. Ми по гранту рахували це чотириденний семінар.
Дякую. Може, є запитання до пана Володимира якогось?
А ця література, вона десь продається, чи то тільки ви
Книжки не продаються, даються в певних кількостях, тому що у нас зобов'язання є роздати по Україні.
роздаються?
Ми по 10 книжок приблизно розсилаємо по обласних асоціаціях, там, різних партнерських організаціях. Тобто по місту Львова, звичайно, ми можемо їх більше роздати, бо у нас місто долучалося до фінансування. Тут є чітко все гарно написано.
Електронної версії немає?
Прекрасно. Електронна версія розміщена на нашому порталі дистанційної освіти з доступом авторитизованим буде. Це не означає, що щось треба платити, просто треба зареєструватися, щоб ми знали, що пан Богдан зайшов, почитав нашу книжку. І ми будемо знати і статистику, а коли буде поїздка в Краків, ми будемо знати, що пан Богдан там просидів 20 годин, а Василь Іванович взагалі там був на хвильку заскочив, скопіював і більше не заходив. Тобто це є дистанційна освіта і певні принципи організаційні, і статистика нам потрібна, і зацікавленість. Це чисто для нас. Для вас воно нічим не грозить під своїм прізвищем. Зайдете під чужим, значить поїде хтось, можливо, колись буде запрошений хтось чужий. Так що тут нема ніяких зобов'язань, тільки якби побажання знати, хто тим цікавиться в нас.
Набирайте
У мене запитання є, якщо ми тут говоримо про питання стратегії, і ви дуже правильно сказали, що має бути якась така критична кількість от об'єднань, так, критична маса. Чи доцільно встановлювати, скажімо так, оцей кількісний критерій, якщо ми говоримо про стратегічне планування? Чи можливо його взагалі встановити для Львова?
Я, напепевно, свою думку, дякую, Остапе, я свою думку скажу, і то пані Галя вийшла, але то було якраз в її город камінь, в доброму сенсі, що так чи інакше цей відділ має бути створеним і інтенсивно розвивати ОСББ. Бо з точки зору реформування ЖЕКу і створення ринку послуг, не розвиваючи інтенсивно ОСББ, цей ринок також не буде мати стимулів. То, що пані Галина сказала, попит породжує пропозицію. І ми Мусимо розвивати попит, попри ті реформи ЖЕКів і це все. Тому я однозначно за кількісне збільшення. За кількісне збільшення ЖЕКів, хоча ви чули, я вважаючи, що розвиваючи кількісно ЖЕКів, не роблячи більше нічого, це не вирішить проблеми.
Ви маєте на увазі не ЖЕКів, а...
Ой, ОСББ, вибачте, Галя. Так, дякую. Тому я ще наведу приклад для цей. Прекрасне місто Новоград-Волинський, розпорядження міського голови все переведено в ОСББ. Зато приїжджав пан Легенчук, ви бачили, хто був на конференції. Вчора я з ним був в Рівному. Це просто фантастично. Рівне і Новоград-Волинський. 80 кілометрів різниці між містами. Таке враження, що міста живуть в різних епохах. В Новоград-Волинську всі будинки в ОСББ, гарно все, говорить з людьми, люди розуміють, про що йдеться. Кажуть, що водоканал не хоче чистити, так я його ставлю на місце, я витягую угоду і кажу, ти мені повинен до того моменту почистити. Рівне, це просто катастрофа. Ми не могли опанувати, ну, колега мій, який вів, не міг опанувати публіку, бо та публіка задає такі питання, що просто з дуба впасти, можна зразу або з куща, що називається, це просто несуразиця. І видно, що люди ці взагалі поняття зеленого не мають. Там 2% ОСББ зашугані, як я то можу назвати, міською радою так, що вони бояться що-небудь сказати, все їм сказали, будете за то платити, то берете на баланс, будете і так далі. Оце пояснення 2% ні про що владі не говорить. А коли цього є принаймні 30%, є такі десь статистичні дані, це вже є маса критична, яка починає диктувати певні умови. А вже голова ОСББ, це чи не голова асоціації ОСББ Новоград-Волинська, це чи не найбільш уважаємий чоловік, як вони кажуть, і він може прийти <clears throat> на поздоровлення міського голови <clears throat> і нічого йому не вручити, а вручити першій дамі квіти, а міському голові сказати, а я вам приготував оце наші питання і пропозиції до вас. Це на святкуванні органів самоврядування. Тобто оце видно вагу асоціації ОСББ в Новограді-Волинській і катастрофічна ситуація в місті поряд за 80 кілометрів. Це тяжко повірити. От я буквально за останні часи проїхавши ті два міста, тому кількісне збільшення однозначно, іншого шляху тиснути на владу нашу кохану нема. А влада вже має робити реформу ЖЕКів, створювати умови для управляючих компаній і розвивати той ринок послуг, бо ОСББ будуть його потребувати. Тільки створити умови.
Пане Володимире, а все-таки чому неможливо в нас застосувати польський досвід одномоментного переходу до ОСББ?
Тому що наша влада, якщо вже зачепили, то питання дам відповідь коротко.
Неправильно розпорядилися спочатку, так.
Фатальне законодавство українське, приватизація неправильна.
От це приватизація тільки, от так.
Перше. Друге, я вже мовчу про те, що ми говорили всі. Популістичний запис про те, що ми вам зробимо перший капітальний ремонт. Його треба викинути давним-давно, ще 18 років цей запис. Він є єлею на душу. Всі кажуть, Боже, як ця наша влада файна, вона нам відремонтує. Ніколи, ні за що, нема ніколи і не буде грошей. Це є популізм, який вбив реформу. Я всюди писав статті про це і говорю, Популістичний запис. А про корупцію то я не борюся з корупцією, я взагалі в ту галузь не входжу, я говорю про цей популістичний запис про перший капітальний ремонт погубив всю українську реформу. Ще плюс запис необов'язковості створення ОСББ, абсурд повний. Я приватизовую квартиру, а потім бігаю до міста, щоб мені ще щось там робили на цей сільський дядько, який збудував хату і так далі, ніколи про це навіть і не додумувався, щоб піти до сільради, сказати, залатайте мені трохи даху, або там приберіть мені біля цього. Тобто ми не вдумуємося над концептуальними і філософськими моментами, що наше совєтське минуле тисне на наші мозги далі. Ми вже навчилися говорити панове, а далі поступаємо як товариші. На жаль, така дійсність нашого життя.